Сьогодні на обзорі у нас буде такий саморобний тракторець. Давайте подивимось, що ми його зробили, як він їздить. Мости у нас два моста, це москвичовські вкорочені. Колеса теж з москвича. Передня ступиця на поворот, це з Мітсубісі. Коробка теж москвич. Куліса теж москвич. Рульова теж москвич. Все з москвича і такий двигун. Давайте подивимося, як працює у нас сцеплення. Ось. Ось така педаль сцеплення. Давайте подивимося, як він їздить.
Робимо газу.
Ну, сідушка тут просто була така у нас сідушка, ми її поставили.
Сіло. Пускай.
Не виходить включити, чи включили.
Закрий.
Не виходить включити чогось. О. Да, і цепна передача, там ось дві зв'язочки з іжа. Що передня зв'язочка на 20 зубів і задня зв'язочка звичайна, да.
Не 20. Обично.
Ну, от взагалі все дуже класно вийшло, тільки він трошки медленно їздить.
Ну це перше.
А якщо дітям кататися, то взагалі класно.
На перше.
Це у нас перша передача. Ну, може, трошки швидше. Там Міша поворачує. Ось так у нас працює поворотний механізм. Так що, якщо комусь цікаво, то можна такого самого теж зробити. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
Другу.
Давайте попробуємо другу включити, побачимо, як він за бистро буде другою передачею їздить.
Сильніше. О.
Так, включили другу передачу. О! Трошки швидше.
Так, стовба обминув вже хорошо.